Привіт! Сьогодні я вам розповім про плюси і мінуси мати хом'яка. Начнемо з плюсів. Перше – це невисока вартість самого хом'яка. І те, що вони є в кожному зоомагазині. Тому його можна легко придбати. Хом'яки не займають багато місця в будинку. Достатньо тільки виділити місце для житла тварини. Наступним плюсом є те, що в них відсутній сильний запах. Якщо у вашого хом'яка велика клітка і ви вчасно прибираєте в ній, то запаху немає. Невеликі затрати на корм, навіть якщо купувати дорогі спецкорма. Хом'яки мало їдять, тому одної палички погризухи і миску корму йому буде хватати надовго. Від цих гризунів немає шерсті по будинку. Хом'яки, як і другі гризуни, линяють. Оскільки більшу частину часу вони знаходяться в клітці, шерсть не розноситься по хаті. Цих гризунів не потрібно вигулювати на вулиці. Більш того, їх взагалі не рекомендується без необхідності виносити на вулицю. Хом'якам не потрібно робити прививок. Вони рідко являються переносчиками болячок. Не потрібно особливого догляду за шерстю. Хом'яків не потрібно купати. Хіба що в довгошерстних хом'яків можуть бути ковтуни, тому потрібно підстригати. Тепер роздивимось мінуси. Складно знайти нормальну клітку для хом'яка. В зоомагазинах зазвичай продають невеликі клітки, більше схожі на переноски. Тому шукати хороше житло для гризуна приходиться або в інтернеті, або в крупних зоомагазинах. Найбільший мінус для мене – це те, що хом'яки дуже мало живуть. Джунгарики живуть 2, в крайніх випадках 2,5 роки, а сірійські 4-5 років. За цей час ти неабияк встигаєш звикнути до тварини. І дуже шкода, коли тварини не стало. Хом'яків я маю вже років 5, але першим моїм хом'яком був джунгарик. Щоб хом'яку було комфортно жити в його клітці, потрібно багато чого купити, а затрати на це можуть перевищати в десятки разів стоїмость хом'яка. Вночі хом'яки бігають в коліщат, і шум від цього може мішати спати. Тому якщо ви маєте стати власником такої прекрасної тварини, ставте клітку не в своїй кімнаті. Хом'яка складно знайти, якщо він втіче, так як ці гризуни невеликі, а особливо карликові види, то їх дуже складно знайти, повірте мені. Хом'яки не чувствують висоти, тому коли берете хом'яка на руки, потрібно держати його над чимось. На цьому моє відео закінчується. Надіюсь, вам воно сподобалось і ви підпишетесь і поставите лайк. Ще трохи і нас буде 1000. Я дуже вдячна вам за це. На цьому все, всім па-па.